Смішарики.
Їжаки ведуть переважно усамітнений нічний спосіб життя, хоча подекуди бувають активними і зранку. Усю ніч вони зайняті пошуками корму, а вдень відпочивають і сплять.
Ти не уявляєш, Копатович, наскільки їжаки корисні тварини.
Верхня частина тіла їжаків вкрита твердими голками п'ятнадцять-тридцять міліметрів завдовжки. Голки – це колючий панцир, який захищає від небезпеки, коли тварина скручується в клубок.
По-перше, санітари лісу. Ой, а по-друге, картоплю ось тобі чищу.
Сховищем для їжаків слугують різного роду природні або штучні
По-третє,
Хе-хе, ти хіба ведеш нічний спосіб життя?
порожнини, нори інших тварин або купи хмизу.
по-третє, позавчора допомагав тобі садок обрискувати.
Взимку їжаки впадають у сплячку. У пустельних їжаків, що мешкають в Азії та Африці, вуха трохи довші, а голки коротші.
Їжак, він всюди потрібен.
Більшість їжаків мають хвости.
А? Тому живе всюди. І в пустелі, і в горах, і в джунглях.
Хвостик їжака непомітний, оскільки ховається під голками.
Без їжаків нікуди. У їжаків особлива місія.
До того ж він короткий, тільки три сантиметри. Їжаки поширені повсюди, їх немає лише в Австралії.
О! Я, я, як це? Нема.
Уявляєте? Немає і все. Австралія.
А чому ти думаєш, що Австралія там гине без їжаків? В Австралії там є кенгуру, качкодзьоби. Гадаєш, качкодзьоб не може замінити їжака?
Не верзи дурниць.
Ти правий. Казати тут щось немає сенсу. Я переходжу від слів до дії.
А? А це що таке?
Нікуди ти не поїдеш. Їжачку, дай подушку, будь ласка.
Обійдешся.
Невдячний ти, їжачку. Зараз біг би у своїй Австралії від розлюченого крокодила. І думав би, ох, чому я зараз не у своєму ліжечку? Чому я не послухався розумного кроша?
О, ну-ну. Штовхай, штовхай. Коли ти втомишся і заснеш, я тебе назад повезу. Ну, гаразд. А чому саме ти повинен їхати до Австралії, а не якийсь там інший їжак?
Але ж хтось мусить. Чому не я? Я ще молодий, сповнений сил, легкий на підйом.
А ти не подумав, що Австралія може бути небезпечною для їжаків, тому їх там і немає. А, приїжджає їжак, а за кілька тижнів перетворюється на кенгуру.
До того моменту, як я дістануся Австралії, я стану конем.
Чи не думаєш ти, що вчиняєш украй неввічливо?
Чому це?
Бо їдеш туди, куди тебе ніхто не кликав.
Що ти пропонуєш?
Написати лист в Австралію. Спитати, чи потрібні їм їжаки і в якій кількості, на який термін. Бо виходить, що ти нав'язуєш себе.
Ти правий. Ти абсолютно правий. Я про це не подумав. Знімай ланцюг, їдемо додому.
Е, е, здається, я ключ загубив.
От ти ж качкодзьоб.
Що я лабець, і що напав на мене геть. Я не людина, динаміт. Куди йду, земля горить, тож ситуація така. Але не винен в цьому я, а дійсно винно в цьому те, що у мені давно живе. Те щось давно в мені живе, спокійно спати не дає, і неабияки круті, і баламути задері. Він бешкетує крадькома, і обертом йде голова, і баламути задері. Рятуйте всі мене мерщій!
Ну, як там в Австралії, га?
Ех, не знаю, не дійшли.
То й правильно. Ми, їжачок, з тобою сьогодні весь садок оббризкаємо.
От-от. Думайте лише про себе. А в Австралії, гадаєте, не треба садок обрискувати?
Качкодзьоб.
Він бешкетує крадькома, аж обертом йде голова, і баламути задері. Рятуйте всі мене мерщій!